Що ти там намалював?
Україну і побажання захисникам. Здоров'я, миру, перемоги і добра, любові.
Свій різдвяний малюнок із побажаннями для українських військових Артем подав на конкурс «Святий Миколай для захисників України». Тепер його робота разом із іншими поїде до українських військових на фронт.
Син дуже патріотично ставиться до того, що відбувається, до ситуації в нашій країні, дуже підтримує, переживає за військових.
Дитячий конкурс «Святий Миколай для захисників» провела громадська організація «Нові обличчя Київщини». Кажуть, до них надійшло понад сотню робіт від юних талантів з Ірпінської громади.
Всі малюнки талановиті, патріотичні, чудові, наповнені теплом для наших захисників. Ми це дуже цінуємо. Обрати переможців взагалі було дуже складно, адже 100 робіт – це надзвичайно.
Загалом у трьох вікових категоріях визначили 9 призерів, які отримали грошові нагороди за свій талант. Серед них двоє вихованців студії творчого дозвілля «Володарі фарб».
Діти дуже серйозно сприйняли цю тему, малювали для військових подарунки, іноді і шкарпеточки, і якісь шоколадки, але малювали і дрони, малювали і джипи, малювали, от бачите, дрон дарує, да, ось тут ось такі, малювали пістолети, танки, щоб воно було все у наших військових.
Чи не найбільше робіт на конкурс подала семирічна Мілана. За свої 10 малюнків вона отримала перше місце.
Вона старалася, спеціально готувала, бо вона ходить на заняття по малюванню 2 рази в тиждень. І сьогодні вона переможець у нас. Дітки дуже щасливі, радісні, Миколай, Сніжинка. Все це настільки організовано. Супер! Тобі сподобалось?
Да.
Для усіх учасників конкурсу під час нагородження влаштували свято зі справжнім Миколаєм і Сніжинкою. Кожен отримав солодкий подарунок за свої старання.
Найцінніша та подяка, яку ти отримав в дитинстві. Потім у тебе може бути мільйон подяк, відзнак, але, очевидно, ти будеш пам'ятати той перший раз, коли ось ти перший раз тебе відзначили за щось важливе. Тому такі речі є важливими завжди, але особливо у той час, коли зараз в країні йде війна і коли наші діти, вони перебувають в надскладних умовах, вони мають можливість і бажання творити, то ось це треба примножувати, цим треба ділитися.